Та співаємо пісню. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, ми з тобою посміхнемося. Якщо весело живеться, роби так. З тобою посміхнемося, це значить один одному. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, ми з тобою посміхнемося один одному. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, ми з тобою посміхнемося. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, ми з тобою посміхнемося. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Будьте уважні. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, ми з тобою посміхнемося. Якщо весело живеться, роби так. Молодці, а знаєте, хто найкраще робив? І хто найкраще посміхався? Робили всі, але найкраще один одному посміхався якраз перший загін. Давайте їм поаплодуємо. Вони найстарші, але найкраще зіграли у цю дитячу гру. Ну і поки наші...